Добрий день, любі друзі! Як щодо послухати ще одну українську народну казочку, називається «Як панок балакав по-німецькому». Ну що, поСЛУХаймо? В одному селі жила бідна вдовиця, що мала доньку, вродливу, як ружа, і захотів ту дівчину засватати поганий панок сусіднього села. Був миршавий та гонору мав стільки, що стало б і на трьох великих панів. От поїхав він до вдовиці на оглядини. В дорозі довго думав, як має поводитись, щоб удовиця та її донька переконалися, що він не просто якийсь там панок, а справжній панисько. Сказав своєму наймитові: «Коли буду балакати, ти кажи, що я великий пан і вмію лише по-німецькому. Чуєш?» «Ага. Будеш їй по-нашому тлумачити те, що вчуєш від мене. Зрозумів?» «Ага». Приїхали. Вдовиця так зраділа, що аж сяяла перед паном. «Прошу красно, заходьте до хати». «Вухри-мухри, вухри-мухри», — відповів панок. Удовиця витріщила очі. «Що з ним?» — спитала наймита. «Мій пан говорить лише по-німецькому», — відповідає наймит. «Він не просто якийсь там панок, а справжній панисько». Вдовиця запросила обідати. «Вухри-мухри», — помимрив наречений. «Що пан сказали?» «Та сказали, що не хочуть їсти», — розтлумачує наймит. Панок був голодний і за таке тлумачення розсердився на наймита, аж почервонів. Крикнув щосили: «Вухри-мухри, вухри-мухри!» Наймит смикнув удовицю за рукав. «Відійдіть від нього, пані матко, не докучайте з гостиною, бо він може вдарити, як ще раз йому згадаєте про їжу. Пан утече». «Вухри-мухри», — застогнав панок, а наймит тлумачить. Пан каже, що їм усі панські страви вже приїлися, просять, щоб їм дали горнятко води й окраєць хліба. От посідали красненько до столу, панок їв сухий хліб і запивав водою, а вдовиця та її дочка, а з ними й панів наймит, вареники в сметані. Почали нарешті лаштуватися в дорогу. Вдовиця поклала перед нареченим вузлик з гостинцями. «Вухри-мухри, вухри-мухри», — вдячно закивав головою пан. А наймит своє: «Що ви, пані матко, заберіть, бо пан однаково викинете в яр, не сердьте мого пана якимось там вузликом». Панок на те аж скривився. Виїхали за село, і як голодний вовк накинувся панок на наймита. «Що ти наробив? Мені з голоду в очах темніє».
Наймит знизав плечима. А хіба я знаю по-німецькому? Думав, що тлумачу все, як має бути. Цілу дорогу пан сопів собі у ніс. Але відтоді більше не балакав по-німецькому.